Здоровенькі були. У нас тут вже крига скресла, зелено. Думаю, вижену гусей, хай собі покупаються. Не знаю, чи буду як залишати тут, чи потім все ж таки заженем туди на це подвір'я. Але думаю, вижену, хай поки я ще є, кину оком, як вони себе поводять. Я вже там говорив, що наш глинистий парує цю гуску, що йде передостання. Біло вона минулого року вона швидко занесла, і цього року <clears throat> думаємо, що аналогічна буде ситуація. О, бачите, як вони скочили за водою. На воді давно не були. Як вони тішаться воді. Я вже говорив, що біда в тому, що в нас глинистий на машини скаче, і за це я переживаю, щоб його або хтось в нервах не бабахнув, або він не наробив якійсь машині шкоди, або взагалі в кращому випадку на нього хтось наїхав і йому спекли паску. А так всі решта гуски в нас, вони дружелюбні і до машин не пхають дзьоба. Ну, з глинистим не знаю, що сталося. Перший рік він був якийсь спокійний, другий рік він скаженів. І от і сусіди там скаржаться, я вже бачив не раз, ну, приходиться їх закривати. Хоча тут пасовиська вон багато, я би не дуже хотів, тому що хай би собі ходили паслися, бо там в них в загорожі трави мало і, відповідно, мало е, води. Е, потічка немає такого. Мене запитували, як, е, чи потрібна вода для парування, чи воно якось впливає на покращення е, заплідненості у гусей. По правді кажучи, я не знаю. Я вже там відповідав тій людині, і ще раз повторюся, що е, єдине, ну, коли там гусак важкий чи качур, він не може вправно на суші, він, по-перше, він може поламати гуску чи качку, і він може так несправно себе відчувати впевнено на суховолі, коли на суходолі, чим на воді. Тому що там гуска тут вона в воді, вона втопиться під ним, якщо чесно, ну, в воду йде більш до дна, він зверху на ній, і тобто він такий більш стійкіший. На суходолі він, гуска висока, він високий, він може поки там скрутитися, звертитися, щоб завершити свою справу. Може в той момент впасти, гуска встати чи качка. І це хіба от такі фактори можуть впливати, я так думаю, ну, на заплідненість, як краще, чи коли гуси паруються на водоймі, чи коли паруються на суходолі. Ну, На моїй практиці вони в нас і так паруються, і так паруються. От глинистий я вчора бачив, не встиг просто, не було біля себе телефону, щоб зняти відео. Він все гарно виконав свої чоловічі функції, тобто пряме попадання в десятку. Тільки тепер залишилось чекати, щоб від самки. Зараз вони в нас поки що на годуванні ячменем. Там тато кинув кукурудзу, кажу, ячменем вівсом. Тато кинув кукурудзу, я кажу, що більше вже не давав, тому що пора вже їм давно-давно, як то кажуть, заходити в фазу стати мамою, щоб гарно спрацював наш гусачок і гусам, нашим гусочкам ожиріння цей не йшло на шкоду і заплідненість була хорошою. Тому що коли гуска жирна, це також впливає на заплідненість. Щось вони злякались. Вони скочили за травою, пішли зразу собі скубити зелень. От. І повернемося на рахунок парування води гусей на воді чи на суходолі. Я кажу, що у нас вони паруються і так, і так, то тому чітко щось відповісти, як краще, я не можу, я не є зоотехнік і ветеринар, а просто аматор. І ділюся своїми думками, спостереженнями. Ну і те, як в нас воно господарство ведеться на господарстві, як то кажуть, з власного досвіду. Пішов процес загравання, <clears throat> але кого він буде парувати, невідомо. Бо ось парував він завжди ось це, що ззаді за ним вчора. Тепер бачимо, там щось крутиться і мишка, і біла гвагає. Але, але, але. І хоче біла королева, все ж таки вона підплила до нього і втікає від нього. Стільки красунь, що я навіть не знаю, яку вибрати. Ну, гусочки вони щось так не дуже активні до парування, що бачимо. Перейшов оцей консиліум.
Перегвагали, покричали і перестали. Ну, будемо бачити далі, цікаво було. Я думаю, що все ж таки він якусь зараз попарує, але не сталося. Ну, бачимо, що мишка наша, напевно, нестися скоро не буде, бо їй ще неї далеко і глибоко. У нас в цьому не розуміє, що він від неї хоче. Там та, що ззаді плаває, наша красуня біла, вона вчора мені парував два рази, каже, хватить. Ой, отак. І отак вони не пасуться, а стоять собі тут на дорозі. Ну, раз не хочете, нема сенсу вам стояти. І ми не будемо переживати, сусідів не будемо дратувати. Хай шурують собі на подвір'я. Постелив я їм трохи попідстелював, тату я заглядаю в гнізда кожен день. Дивитися, чи є часом яйце, тому що вже час, як то кажуть. От овес. Заганяв їх, перші йшли. Вони ледве собі йшли, я мусив з ними помалесенько йти. Не вміють вони бути в нас на пасовиську, сидять на дорозі і лізуть до сусідів. Ну, так як вони хочуть трави, тут є вдосталь трави, яка є суха і відростає, хай собі жують. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.